Остап Вишня. Сміх крізь сльози. Він був другим за популярністю після Шевченка. Його книжки розходилися мільйонними накладами, а неписемні люди бралися вчитися грамоті лише для того, щоб прочитати його усмішки. Остап Вишня – народний гуморист, якого називали королем тиражів і лікарем від смутку. Дитинство і шлях до слова. Народився Павло Михайлович Губенко, справжнє ім'я Остапа Вишні, у багатодітній селянській родині на Полтавщині. Мріяв стати вчителем, але через бідність вступив до Київської військово-фельдшерської школи. Працював фельдшером у лікарнях і санітарних потягах під час Першої світової. У визвольних змаганнях він служив у санітарних частинах армії У Ен Ер, завідував медико-санітарною управою, у переповнених тифозних вагонах лікував не тільки ліками, а й анекдотами власного складання. Сміх тоді рятував не менше за ліки. Король тиражу. Перший фейлетон з'явився у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, а вже на початку двадцятих вся Україна читала його усмішки. До тисяча дев'ятсот двадцять восьмого вийшло двадцять п'ять збірок, а до тисяча дев'ятсот тридцятого року наклади сягнули двох мільйонів примірників. Небачена цифра для тих часів. Його гумор мав силу. Неписемні прагнули навчитися читати. Робітники вивчали українську мову, люди називали його другим Шевченком. Він створив власний жанр усмішка, коротку, дотепну замальовку. Це був сміх не з людей, а заради людей. Добрий, лагідний, але водночас гострий і викривальний. Арешти та табори. Популярність не врятувала його від терору. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Остапа Вишню заарештували, звинувативши у підготовці замаху на Постишева. На допитах він іронізував: «Тоді вже звинуватять мене і в залицянні до Клари Цеткін». Його засудили до десяти років таборів. Хворий і виснажений, він пішки пройшов понад тисячу кілометрів тундрою. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому мав бути розстріляний, але наказ загубився, а начальника табору стратили раніше. Вижив майже дивом. У щоденнику писав: «Оті дурні, що кричать «націоналіст», не зрозуміють, що я зумів об'єднати любов до мого народу з любов'ю до всіх народів світу». Повернення до літератури. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році його реабілітували, повернувся до читача з усмішкою «Зенітка». Про діда Свирида, який збив ворожий літак старою рушницею. Цей твір звучав по радіо і піднімав бойовий дух бійців. Повоєнні роки він провів у Києві. Писав, перекладав, знову дарував людям сміх. Вийшла його збірка «Мисливські усмішки», сповнена любові до природи й доброго гумору.
Спадщина. Його називали народним лікарем від смутку. Він подарував українцям сотні усмішок, що й сьогодні звучать свіжо. Його твори вивчають у школах, цитують у розмовах, інсценізують у театрах. Пам'ять про Остапа Вишню вшановують музеї, вулиці, ювілейні монети. Але головне – живе його слово. Насмішки боїться навіть той, хто вже нічого не боїться на світі. Остап Вишня довів, що сміх – це сила, яка допомагає вижити навіть у найтемніші часи. Його усмішка і сьогодні лікує наші серця.